Друзі, вітаю! двадцять четверте листопада, о, грудня. Слава Україні!
Героям слава!
Я дивлюсь, щоб Машенька не прикривала руками мікрофон, може краще буде чути. Сам розумів, що погано чути, але вибачайте, як є. Прийшли на цей точок. Для чого прийшли? Потрібно нам було один комплект взяти нашого нуклеуса для того, щоб, ну, зараз ліме собі другий, треба підогнати всі розміри, так як для цього нуклеусу не тільки потрібно стінки, скажімо так, кришу і дно, а також потрібно і нарізати ці верхні планки, і потрібно і баночки для годування, і, і П В Х пластик, ну і тому подібне. Так що взяли, хочемо проаналізувати, нема ли за рік експлуатацію великих, скажімо так, розбіжностей в розмірах. Так як, ну, використовуючи вже П П У вулики, ну, скільки, років вісім, я впевнений, я, ну, я знаю, що йде деформація, невелика деформація в виді, е, ну, або уменьшення, або увеличення, ну, не столь важно, але якась деформація йде. Вона на експлуатацію вуликів особо ніяк не впливає. Саме то замітно туди, коли ви користуєтеся, скажімо так, одним виробником, от покористувались три-чотири роки, а потім купили до них, скажімо так, надставки або другі корпуса. І в перший період вони будуть тяж, тяжче налізати, так як деколи старі трошки, скажімо так, в об'ємі більше. І от хочемо взяти і е, перевірити для себе. А так як вже на цьому точку, зараз хочу приподняти декілька кришів, подивитися, як сидять, чи все добре і тому подібне. Погода в нас потеплішала, плюс десять градусів зараз. Деко каже, така зима при такій температурі, повинні всі бджоли зимувати і ніякого відходу не бути. Ну, як по мені, та ся погода ще хуже впливає на зимовку бджіл, нежели би то зараз було мінус десять стабільної мінусової температури. Ну, як вже є, у кожного свій регіон, і кожен бджоляр підлаштовує своїх бджіл під себе, щоб вони у нього гарно зимували і давали результат. Ну і зараз подивимося. Ну і давайте спочатку подивимося, чи все добре. Ну, ці гарно сидять. Добрий, гарний клуб. Зараз він бачимо, що він розползся, так як, повторюсь, тепло.
Тут все тут.
Да. Я имею в виду, не розползся повністю, а у, збільшився в діаметрі. Так як е, діаметр зимнього клубу, е, скажімо так, напряму зависить від м, е, зовнішньої температури. Коли температура е, тепліша, вони собі дозволяють більше розлізтися для того, щоб, е, скажімо так, взяти мед з- більше здале-, зда-, з далеко, скажімо так, відстані. І коли прийде опять мороз, щоб знову потім, е, скажімо так, зменшитися в об'ємі, щоб можна було... Їхня задача в центрі клубу тримати нужну температуру. Якщо їм сам е, метод зимівлі в якості вулья дозволяє, скажімо так, бути більш рихлими, значить вони будуть більш рихлими, так як для того, щоб в центрі клубу була задана температура, їм дозволяє і не сильно уплотнятися. Так що, ну, гарно сидять.
Угу.
У нас і взагалі розползлися.
Да.
Ну, вот так.
Угу.
Так що, е, так більше дивитися. Ну, давайте ще одну подивимося. Ну, отак. Гарно сидять. Я поки що не хвилююся. Ну, ми часто і не дивимося, періодично десь не десь подоймемо кришу. Поки скільки раз не піднімали, е, якоби проблем не було. Давайте ще подивимося цю сімейку на вазі. Цього року ми вже не поч-, ну, не робили контрольне зважування, так як для себе за всі роки вже е, визначили всі нужні параметри для е, цих знань. Ну, а тут так гарно сидять.
Угу.
І це мене влаштовує. Давайте ще підійдемо до нуклеусів. Не, для, не до нуклеусів, а до е, сімей, сформованих з нуклеусного парку. Е, цей перший нуклеус формувався на льотну бджолу, ну він нас не цікавить як експеримент. Це ми просто зробили та зробили. Мені байдуже, перезимують, не перезимують, я більше так робити не буду, бо ми від цього відходимо. І таких в нас більше не буде. Так що його навіть не аналізую цього року, бо зовсім він мене не цікавить. А от ці, наприклад, сімейки, отак ми робити будемо, тільки не знаю, в якої, в якої все ж таки комплектації. Чи ми будемо формувати їх на такі вулья, чи все ж таки будемо на нуклеусні корпуса формувати. Ну, скоріше за все, будемо то робити на нуклеусні корпуса, так як, е, так як, щоб не було оцих лишніх тілодвіжень, так як бджоли за рахунок глухої перегородки збираються все ж таки в одному місці. І щоб потім в другій половині зими не потрібно було, е, скажімо так, забирати з одного його боку е, рамки, не вставляти їх над головою і потім утепляти це пространство. Ну, це якась робота.
Ну, я би не хотів собі лишньої роботи, краще я е, все ж таки вирішив, що збирати їх відразу на такі корпуса, після чого, якщо надобність є в кормах, ставити зверху ще один корпус, забираючи знизу е, пустий корпус. І так мені кажеться, що роботи буде набагато менше. Давайте десь там подивимося який-небудь. Ця у нас мала приключення і сімейка за рахунок того, що ми, е, коли відкрили ту матку, та ми, друзі, не забрали ганеманівські решітки. І трошки ту, ну, скажімо, вона послабше за друге, а може і ні. Зараз подивимося. Давайте подивимося зверху спочатку. Друзі, зверху їх не видно. Із тих оглядів, котрі робимо, основна маса поки що сидить в цьому і в цьому корпусі. А зараз проаналізуємо. Давайте почнемо з нижнього. Або важкий.
Не ба... Не.
Ну, нижній вже повністю пустий.
А, не.
Ну, навіть і цей, друзі, вже пустий.
Угу.
Навіть і цей пустий. Да, основна маса.
Ага, вони тут.
Да. Тут на самий низ. Ну, а тут непонятно як. Зараз з цього боку стану і подивлюсь, чи я їх тут бачу. Ну да, сантиметрів п'ять від нижнього бруска. Якщо загалом в нас два сто сорок п'ять корпуси, це маємо двісті дев'яносто міліметрів, двадцять дев'ять сантиметрів, а мінус п'ять від нижнього края, ну, біля двадцяти діаметр, ну, висота е, зимнього клуба. Ну, а тут, коротше, якось так. Більш-менше нормально. Це не є слабий, бо слабий це, друзі, коли от, от такий клуб. А коли він такий, це не слабий. Так як в такому клубі буде біля вісімсот грам. Ну, це я так. Давайте ще одну подивимося. Машенька, яку последовательность? Давайте теж знизу.
Угу.
Да, тут теж нема.
Да.
Може буде вже забирати потроху корпуса.
А тут є.
Да, тут все ж таки і в цьому сидять. Да, і тут.
І тут. О, та це велике.
Да, цей сильніший. Ну, відразу замітно, що, наприклад, оцей сильніший за той. Ну, я там сам вам і сказав, що він слабіший. Ті у нас зібралися біля задньої стінки. Ходи, Машенька, сюди. Ми вже з вами його дивилися. Коли вже будемо забирати корпуса, ми просто перекрутимо е, ті корпуса до основання днища, в котрих будуть бджоли, щоб вони все ж таки сиділи так, як їм потрібно. Ну да, підемо біля задньої стінки.
Ну да.
Трішечки видно.
Да, трішечки видко. Ці два вже пусті і можна буде їх потрохи забирати. Все, друзі, подивилися, поки що зимуємо. Температура пару днів назад була мінус десять, зараз біля плюс сім, плюс вісім, може і десять. Ну, десять, звісно, що нема, це так вже, ну, нестабільно, негарна така температура. Ну, як вже є, так є. Були роки, коли і на двадцять дев'яте грудня в нас був обльот. Ну, і зимували теж нормально. Так що будемо надіятися, що все буде добре. На цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!